Вона росте там, де інші згорають, і дає врожай, коли поле здається мертвим. Наукова назва сорго – соргум. У перекладі буквально означає зерно для людей і худоби. Сорго життя... Сорго життя... Та що це за життєстійке зерно? Сорго – життєстійке зерно, як називали його ще в Африці понад п'ять тисяч років тому. Сорго було і залишається понині основою харчової безпеки в регіонах Африки та Індії. Сорго, власне, завершує п'ятірку культур лідерів з найбільшим світовим обсягом виробництва. Основна роль сорго в Україні – кормова та біоенергетична. Сорго не містить глютену. Сорго багате на антиоксиданти, фенольні сполуки, які додають до сумішей для здорового харчування. Сорго активно просувають у сучасному харчуванні як альтернативу кукурудзі та пшениці. Використовуються по-різному: зерно для їжі, солома для корму, сік для сиропу чи патоки та біоетанолу. Кажуть, кажуть, сорго – культура для посухи. А ми скажемо... М-м-м. Кажуть, сорго – культура для посухи. А ми скажемо, сорго – культура для тих, хто не здається.